Так як ми деякий час пройшов і ми не все дивилися, тому почнемо з випуску старого, але дуже важливого. Ну як старого? В кінці березня вийшов цей кейс. Ви, напевно, його вже бачили. Подивимося його, обговоримо і гадаю, що покажу декілька лінків, яких ви, можливо, можливо, пропустили стосовно цього проєкту. Тож, що трапилось? Трапилось от що міська влада Нью-Йорка замінила старий і дуже крутий класичний логотип авторства Мілтона Глейзера I Love N I на ось такий We Love N I. Власне, новина на сайті Under Consideration Brand New підписана як Sad, і я згоден з цим, бо реально новина ця дуже сумна. І чому? Чому вона сумна? Ну, по-перше, тому що відбулося класичне, так скажемо, маркетингове, брендингове таке ем, дійство, <laughs> назвемо це так. Е, власне, було I Love N I, Мілтон Глейзер, е, культовий дизайнер, зробив цей логотип, як він каже, після того, як побачив на, ну, постійно бачив на скамійках, на деревах в Централ Парку признання в коханні. Власне, вони завжди були з цим сердечком і з стрілочкою ще, яка його пронизує. Він вирішив прибрати стрілочку, залишити лише сердечко і, власне, вирішив признатися в коханні до свого міста. І зробив отаке особисте признання. Да? Тут є, в першу чергу, тут є персона, є I, тобто кожен, кожен до себе може це примінити, кожен е, житель міста, а, і навіть, е, і навіть турист. Да? Просто кожна людина може це для себе примінити. Тут є оця індивідуальність, індивідуалізм, е, I love N I. Е, дуже цікавий і незвичний, ну, зараз, да, він так виглядає, нетипічний шрифт, такий typewriter, якийсь як з машинки для друку старої. Власне, на мою думку, це додає цьому логотипу такого свого шарму нью-йоркського. Я ніколи не був в Нью-Йорку, але, знаєте, з, е, тільки, напевно, з журнала New Yorker, е, його логотипа, його ілюстрації і того, чого, чого там пишуть, можна зрозуміти е, цей вайб цього міста. Да? Це таке е, вайб, де ціниться розум, дуже такі, ну, я б назвав це аристократичні, але, напевно, це не те слово, але, ну, Я не знаю, який привести аналог, але, напевно, щось в такому дусі. Да? Тобто люди розумні, smart, ем, класно, да, я переклав. Люди з гострим умом, з юмором, з іронією і які гарно вдягаються, власне, такі вічно молоді інтелектуали. Ну, мені здається, це все якось про, про Нью-Йорк. Можливо, десь сноби, ну, власне, і так далі. Тому цей шрифт, він наче теж про все те, що я тільки що, тільки що перерахував. І тепер, ну, власне, ось, да, така, така є історія. Якщо ви не бачили, як він виглядає, ми можемо його просто написати. Ну, він там був внизу, але напишемо I love N I, Milton. Ось цей, да, логотип. І він є ось в такому форматі, в форматі квадрату, він дуже класно компонується. Це ж те, що це чотири символа, да, він компонується в квадрат, в строку. Мілтон Глейзер робив в дві тисячі першому, після того, як башні близнюки підірвали, робив отакий постер I love N I more than ever. І це теж дуже крута, дуже крута, геніальна робота. І, власне, ну, коротше, що, що тут ще казати? Дуже, дуже крутий був логотип. Е, так, це не то. А сталося тепер, як я вже казав, класична маркетингова історія. Тобто, чуваки такі, там якесь агентство, я навіть, можемо тут подивитися ім'я цих героїв. Founders зробили кампанію, ну, campaign, кампанію. Які ще там були чуваки. Коротше, не дуже відомі, не дуже цікаві, просто, просто якесь агентство. Вони зробили, типу, класичну історію маркетологів. Ніколи не слухайте маркетологів. Маркетологів дуже мало розумних, дуже мало ті, хто розуміє, що до кожного бренду, до кожної історії треба підходити з унікальним якимось підходом, не фігачити все по шаблонам. Знаєте, зараз багато такого, що маркетологи просто вивчають фреймворки, типу є там фреймворк, не знаю, від Банди, є фреймворк від Федоріва якийсь, якийсь десь там на курсах, і просто по ним, по ним фігачать всіх клієнтів однаково. Це дуже велика помилка, тому що кожний проєкт унікальний, кожна історія унікальна. Не можна просто брати і проганяти через якісь однакові історії. Ну, коротше, це не працює, я взагалі протестую <laughs> проти цього і наголошую вам, щоб ви завжди мали голову на, на, да, на плечах і думали перед тим, як співпрацювати з якимись людьми, які кажуть вам, що вони розуміються в маркетингу, що вони щось дос-, зроблять якесь дослідження, і з нього, із цих висновків, да, вони щось, щось вам створять унікальне. Скоріш за все, з таким підходом створиться щось отаке, як We Love New York City, дуже поверхневе, дуже попсове, дуже ем, generic, да, таке для всіх, типу, зрозуміле, без ніякої зачепки, зацепки, бо когось це може образити, когось це може не стосуватися. Да? Я от розповів, які асоціації я маю зі старим логотипом I Love N I, і е, ну, ми можемо зрозуміти, що, звісно, в Нью-Йорку не всі такі люди, яких я описав. Да? Багато інших людей, дуже багато, дуже-дуже різних людей. Але є якийсь отакий core, оця core аудиторія. Ем, тому, ну, і на неї, типу, ми фіксуємося і зосереджуємося в тому, в тому випадку. І взагалі, навіть пофіг на аудиторію, в тому випадку з Мілтоном Глейзером він взагалі робить особисте висказування, особисту роботу. І тому це круто, як на мене, працює, бо ми можемо теж цей особистий досвід на себе забрати, на себе примінити, при, причепити. І так само висказатися. Е, власне, типу, що роблять маркетологи? Вони е, роблять очевидні висновки, начебто правильні, е, що окей, я, типу, я, цей індивідуалізм, а як же, типу, а як же наш, типу, ком'юніті, ми ж місто, ми ж єдині, ми ж такі там diversity, окей, ми там всі різні, але ми, але ми together, е, тому ми зробимо V, тому що ось це таке висловлювання вже якоїсь групи людей, міста. Е, і це вже робить це висказування графічне вже, типу, ніяким. Нью-Йорк Сіті, окей, навіщо вони зробили це C, не знаю. Можливо, спочатку сердечко було меншим, і вони хотіли з глейзеровську композицію зберегти, а потім хтось прийшов і сказав, давайте зробимо сердечко більше, не знаю. Але, ну, типу, окей, Нью-Йорк Сіті, все ж таки Сіті. Ем, і сердечко, да, наче глейзеровське, трошки його там пек, зробимо його, ну, сплюснемо, зробимо його якісь йому тінюшки, рефлекси, типу буде таке емоджі. Е, Типу, дуже сучасно, дуже сучасно, круто. Е, і що ми робимо далі? І потім, хм, а чому б нам, думають маркетологи, чому б нам не зробити, е, власне, динамічну айдентику? Е, ми... Де тут приклади? Я не, я не знайшов кейс, бо його, наче, не знаю, десь я його бачив, але зараз не можу знайти. Press, about, де ж це? Навіть ніде нема. Але що вони зробили? Вони зробили там історію, де ми змінюємо е, сердечко це. Цікаво, чому тут прямо емоджі? Тут ні. Е, ми зробимо якісь ще емоджі, які ми будемо вставляти, типу там піца, кава, we pizza, New York City, we coffee, New York City. Е, я не знаю для чого. Ну, типу, розумію, для чого, окей, да, там кав'ярня може собі повісити такий логотип, там піцерія такий, е, і так далі. Але, е, може тут? Ні, навіть тут нема. Не знаю, куди ділися всі ці кейси. Зараз ще подивимось тут. Ні, тут теж нема. Це інший лінк. Е, коротше, щось, щось таке трапилось, да? Типу, все зробилося таким універсальним, на кшталт стерильним, звичайним і нафіг не цікавим нікому. Багато обурених людей, всі почали писати твіти, будувати якісь петиції і так далі. Але я так розумію, що все це зійшлося на тому, що мер, хотів сказати Києва, мер Нью-Йорка сказав, що оу, типу, заспокойтесь, це е, лише campaign. Тобто це лише campaign, це програма, з якою ми будемо працювати, будемо робити там рекламу, якісь проекти соціальні і так далі. Тому це лише campaign, типу, любіть свій Нью-Йорк кожен сам з Мілтоном Глейзером, нехай. Але це, типу, отакий проект. Навіщо його було робити, невідомо, ну, типу, офіційно, але, скоріш за все, трапилась історія, як і в багатьох містах України так само. Це, скоріш за все, сталося просто розпил бабла, і я чомусь цьому навіть не здивуюся, якщо це так. Насправді не тільки в Україні є трабли з такими кейсами, коли знаходиться якийсь підрядник, на якому пилиться державний бюджет або міський, і робиться якийсь дуже, дуже Не можу підібрати слів, поганий проект. Ось. Наприклад, так було з Міністерством освіти. І зараз Міністерство освіти, науки і освіти замінило, якщо ви пам'ятаєте, в них був логотип від е, прожектора, наче там Саша Тригуб робив, робив ще хтось. Потім вони замінили на якийсь супержахливий логотип це все. А потім е, всі дизайнери почали, типу, буритися, бо, типу, блін, безкоштовно вам зробили класний логотип, ви тепер переробили якийсь треш. І вони наче повернули назад логотип прожекторівський, але ми розуміємо, що бабки попилені, бюджет злитий і все, хтось заробив собі просто грошей. Тому не тільки в Україні таке виходить, здається, що тут саме така історія, саме така історія. На New York, The New York Times вийшов такий допис, де такий чувак, як Райан МакКіннес reimagined цей логотип, і ось він каже, що отак можна було б зробити. Да? Це було б дуже логічно, є різні опції, різні комбінації, можна було б все типу залишити, і можливо, можливо, це як варіант, але напевно, з точки зору все ж таки все одно маркетингового такого компанії, проєкту, це було б не так круто, бо, типу, хочеться людям завжди щось нове, і, власне, людям, які пилять бабло, їм теж хочеться сказати, що ось, щось дійсно нове. До речі, так буває теж дуже часто. Дуже часто, коли пилиться бабло, робиться щось зовсім нове, щоб оправдати, типу, якусь колосальну роботу. Хоча там роботи на п'ять хвилин. Е, ось. Власне, що ще? Що ще? Додан, доданий шрифт, ось цей, дуже дивний. Він, типу, New York Line. New York Line Typeface. Ем, окей, навіщо було взяти цей шрифт? Незрозуміло. Зробили все взагалі, типу, таким гельветично дженеріковим. Не знаю, навіть до шрифта нема, нема питань. Питання більше якраз до цього підходу, до цього емоджі type sheet. Ем, що ж, маємо те, що маємо. До речі, якщо, якщо ви цікавитесь Мілтоном, Мілтоном Глейзером, ось на It's Nice That є новина, що виходить, що виходить книга про, скажіть, Про творчість Мілтона Глейзера. Ось. Тому, якщо ви цікавитесь, знайдете цю історію. Я щось збився, бо думаю, щось тут написано... А, це просто його робота. <laughs> Я щось подивився, побачив раптово фільм, наче ж була книга. Побачив раптово фільм і, і думаю, так, щось я правильно кажу чи неправильно? Да, правильно. Коротше, виходить книга. Якщо ви, вам цікавить, вас цікавить творчість цього дуже крутого культового дизайнера, почекайте, подивіться, дуже вам раджу. І це ще не все, тому що приблизно в той же час, теж в кінці березня місяця, вийшов ось такий проєкт. Якщо ви знаєте, в, паралельно з цим туристичним і, в принципі, таким брендингово-територіальним I Love N Y Мілтона Глейзера був ще логотип New York City, саме міста, як адміністративного об'єкту від студії Wolff Olins з отаким дуже класним, мені дуже подобався оцей е, шрифт, такі літери заквадрачені, теж дуже такий, от є в цьому щось, такий нью-йоркський дух. Е, одразу ще раз кажу, не був в Нью-Йорку, але е, з усіх там, знаєте, ігор, фільмів е, і так далі, оцей, е, всі ці сабвеї, не знаю, ця побудова квадратна міста, да, ці авеню і вулиці, це все, якось мені це все, цей логотип нагадує, і те, що він такий е, класно зжатий, занадто, типу всі букви поєднані, не знаю, тут у всьому є якийсь свій шарм, він наче такий техногенний, але якщо ви подивитесь, як Wolff Olins його використовували, вони робили паттерн з цих е, літер. Я, до речі, приводжу цей логотип в ну, себе на курсі. Е, не хотів насправді робити якусь пряму рекламу, але якщо вас цікавить саме типографічна ідентика, в мене є просто окрема лекція. Е, я її прикріплю внизу лінком, як це роблять всі класні ютубери, і ви можете перейти, якщо вас цікавить, придбати окрему лекцію, тобто не весь курс, а окрему лише лекцію, і подивитися, і там просто я наводжу цей приклад, якраз як використовують Wolff Olins цей логотип, він перетворюється взагалі в такий паттерн, в типографічний паттерн. Це дуже прикольно. Ось.
І що сталося? Змінили цей логотип теж на новий. Ось такий New York City Tourism and Conventions. Е, власне, ну, непогана робота, прикольна шрифтова композиція, все, але е, теж не можу якесь однозначне свою думку однозначно якусь дати, <clears throat> бо мені дуже подобався оцей логотип, мені дуже подобався, як він виглядав на дверях таксі, оцих жовтих нью-йоркських. Він такий, знаєте, таке, такий силует, таке пятно дуже класне, яке от через те, що воно наче, знаєте, в нього, якщо ти його бачиш на великій відстані від себе, він виглядає точно сам, точно так же, також, так же, неважливо, як і коли ми дивимося ось так поблизу. І це дуже прикольно, дуже прикольно для міста, для логотипа міста, саме функціонального. Я не знаю, це навмисно зроблено чи ні, але це дуже класний хід, да, коли в тебе логотип працює на різних відстанях однаково класно. І він є такою просто маркою, таким маркуванням, яке всюди ставилося, дуже класно працювало. Змінили на ось такий. Цікаво дізнатися, чому, але є навіть прес-реліз. Але ми розглядаємо все одно зараз тільки графічну сторону. Зроблений дуже добре. Мені здається, що тут теж є оці вулиці, ці авеню, якраз є і не тільки рівні, а ще там теж в місті є такі більш якісь там, наприклад, де берег Манхеттену, напевно, да, є вулиці більш скошені. Це, це дуже прикольно. Є відосики, давайте подивимося. Ага, вулиці шу-шу, пересікаються, місто, Нью-Йорк. Як типографічна, дуже класна робота. Кольори. В принципі, я не знаю навіть, що про них сказати. Бачите, вони прив'язали їх до різних напрямків. Sidewalk, Subway, Ferry, Orange Ferry. Прикольно, я не знаю, що баржі, в принципі, да, помаранчеві. Coffee Cup, Blue. Теж, може, якась Нью-Йоркська тема, я не знаю, може Blue Cup. І таксі, жовте таксі. Окей. І бачите паттерни з вулиць, з мапи. І ілюстрації такі типу New Yorker style, але більш generic. І ось тут насправді коїться теж проблема цього брендингу, що тут все типу таке generic. Навіть оцей летерінг, він би, можливо, колись там в дві тисячі одинадцятому році був би якимсь свіжим. Зараз це такий generic е, штука, а попередній навіть більш свіже виглядає. Е, і отут все таке. Ви бачите, паттерни теж, типу, ну прикольно, да, тільки в Нью-Йорку є отака будова. Ну, можливо, ще десь, але, типу, Нью-Йорк це, е, власне, ця історія.
Е, окей, беремо їх. Типу, перші такі асоціації, це непогано, це не завжди потрібно цього цуратися, але не завжди це може дати якийсь кру- крутий результат. Е, так само ілюстрації. Типу, да, такий New Yorker style, як з Нєман, да, чи як звати цього ілюстратора, який дуже-дуже відомий, який робив daily sketches всякі. Е, тип такі brush, pen, дуже лайтові ілюстрації, але вони, ну, якщо ви придивитесь, вони дуже, ну, якось нема в них за що зачепитися, да? Нема характеру ніякого. Все дуже basic, стандартні пропорції, всюди однакові лінії, просто люди якісь перемальовані, таке враження, що просто з фотографій, знаєте, як буває, коли ти обводиш фотографію, коли хочеш зробити ілюстрацію, завжди виходить якась крінжатина. Приблизно тут так само. Шрифт, Бронкс, Стейтен Айленд, Манхеттен, Бруклін, Квінс, ага, графік, графік, шрифт. Ну, окей, гротеск, типу, такий геометричний гротеск, в принципі, як і в We Love New York City. Чому я так R кажу? Хочу бути більше американцем. Е, Коротше, да, кольори. Угу. А, ну це кофі. Я просто не знаю, що це за бренд, напевно, якийсь відомий. Е, і ось такі макети. Макети, ну, типу, в принципі, прикольні. Будова теж переходить, да, з логотипу, з цих ліній прямих е, до таких макетів. Ну, окей, чому б ні. Це навіть не будемо коментувати. Е, мерчик, презентація і так далі. Окей. Е, давайте робимо наш, е, наш е, голос. Name, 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 name. А що name? Що змінили? А, ну було N I C. Мені здається, що N Y C було краще, тому я ставлю bad. Всі роблять fine. Лого, я кажу fine. Це не great, not great, not terrible. Бачите, багато кажуть bad. Application. Поставлю bad, тому що мені не подобається ця generic історія. Е, ось такі результати. Такі результати. Ми, до речі, не, не знаю, чи є взагалі можливість е, робити голосування. Нема, <laughs> тут навіть нема. Е, ось така історія. Е, зробили ми огляд на два брендинги Нью-Йорку. Далі будуть інші відео. Дякую вам. Підписуйтесь, ставте ці кляті лайки, шерте, коли виходять ці випуски. Мені це дуже допомагає робити їх знову і знову. Дуже, не дуже завжди виходить, тому що потрібно викроїти все одно якийсь час, сісти, типу, в тиші, відкрити всі ці лінки, все поставити, записати. Але я буду намагатися робити це частіше.
Так, тому е, дякую вам за перегляд. Побачимось. На все добре. Пеу.